Мене звати Василь Васильович Діус, я є фізичний терапевт кабінету фізіотерапії поліклінічного відділення. До мене звертаються пацієнти різного характеру. Це є неспецифічні болі, болі в спині, болі в суглобах, після інсульту, після оперативних втручаннях, з грижами та протрузіями. Працюю на обладнанні Redcord, це є підвісна система нейром'язової функціональності. На цій підвісній системі ми виконуємо вправи, специфічні вправи в різних вихідних положеннях. Працює по протоколу Neurac. Ця терапія дозволяє нам відновити нейром'язовий контроль, збільшити амплітуду рухів, зменшити біль або взагалі позбутися болю і також зробити правильний патерн руху. Для запису на консультацію або лікування потрібно взяти направлення від сімейного лікаря або вузьконаправленого спеціаліста. Бажаю не відтягувати проблему вашої болі, звертатися вчасно до спеціаліста для надання правильної консультації і подальшої роботи, щоб у вас було безболісне життя і щасливий рух.